Усім привіт! Ласкаво прошу до мого каналу. У цьому відео я буду створювати персонажа із серіалу Венздей у грі The Sims чотири. А якого саме персонажа я буду створювати, я оберу за допомогою ось такої рулетки. Я сама її створила, і якщо хтось теж захоче нею скористатися, то посилання я залишу в описі до відео. Спочатку я просто хотіла створити головну героїню цього серіалу, а саме Венздей Аддамс, але на Ютубі вже досить багато таких відео, тож я вирішила зробити трохи інакше і вибрати персонажа за допомогою рандому. Ну що ж, давайте крутити рулетку і побачимо, хто нам випаде. Дуже цікаво. Смішно, але випала Венздей Аддамс. Я сподівалась, що випаде хтось інший, бо я вже разів з двадцять бачила на Ютубі, як створювали саме Венздей. Але нічого, може у наступному відео я створю ще якогось персонажа із цього серіалу. Все одно у кожного сімера виходить свій неповторний сім, тому я із задоволенням створю саме свою Венздей, бо цей персонаж мене дуже надихає. Ну що ж, давайте починати. Спочатку давайте трохи розкажу про сам серіал, на випадок, якщо його хтось не бачив, хоча, мені здається, його вже всі бачили. Серіал Венздей вийшов на платформі Netflix у кінці листопада дві тисячі двадцять другого року. І цей серіал заснований на персонажі із культової сімейки Адамс. Про сімейку Адамсів знято вже багато фільмів, серіалів та мультфільмів, але першою екранізацією був телесеріал «Сімейка Адамс» тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. А створив цих культових персонажів американський художник Чарльз Адамс для газетних коміксів у журналі The New Yorker. І це було ще в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. У новому серіалі від Netflix головною героїнею є саме Венздей Аддамс, а усі інші члени сім'ї Адамсів виступають як другорядні персонажі. Серіал розповідає про розумну, похмуру та трохи мертву у душі дівчину, що розслідує вбивства та знаходить нових друзів.
За сюжетом, після одного інциденту в звичайній школі Венздей переводять до Академії Невермору. Це академія для ізгоїв, у якій колись вчилися батьки Венздей – Мортіша та Гомес Адамси. Учні Академії Невермор – незвичайні люди, серед них є вовкулаки, вампіри, русалки або ж ті, хто володіють містичними здібностями. Також неподалік академії блукає таємничий монстр. Протягом першого сезону серіалу Венздей намагається дізнатись, хто саме цей загадковий монстр, що вбиває місцевих. Головну героїню серіалу зіграла актриса Джена Ортега, і, створюючи свою сімку, я намагалася зробити її е, трохи схожою на Джену, настільки, наскільки я це можу. І мені здається, вона і справді вийшла трохи схожа. Я взагалі в захваті від цієї актриси, вона просто ідеально підійшла на роль Венздей. Саме завдяки Дженні цей серіал вийшов таким класним, хоча протягом серіалу актриса не проявляє майже ніяких емоцій, але вона зробила неймовірну роботу, щоб втілити цього персонажа у життя. Венздей Аддамс бездоганна майже у всьому, вона дуже розумна, вона грає на віолончелі та займається фехтуванням, також вона знається на бойових мистецтвах, тож актрисі довелося опанувати багато навичок для цієї ролі. Мені сподобалась не тільки акторська гра, а й сам візуальний образ. Костюми, макіяж – усе ідеальне. Своїй сімці я намагалась підібрати схожі костюми. По-перше, це, звісно ж, класична чорна сукня Венздей з білим коміром. Ну і інші сукні у готичному стилі і, звісно ж, усі чорні. Мені здається, Венздей не носить одяг іншого кольору, тільки чорний або, може, ще трохи білого. Наша Венздей живе вже у сучасному світі, тож у неї образи трохи такі сучасніші, ніж у старих фільмах та серіалах про Адамсів. У серіалі вона часто носить такий одяг оверсайз, трохи у спортивному стилі, тож я їй теж намагалась додати трохи більш сучасних луків. До всіх образів я додавала масивні важкі чоботи на великій платформі. Я не знаю, як вони правильно називаються, але у серіалі Венздей носила саме такі. А можливо, просто для створення готичного образу, а можливо тому, що сама актриса досить низенька, і щоб трохи додати їй зросту, їй доводилось носити такі черевики.
Мені здається, варто було зробити більш різноманітні образи, бо майже усі луки моєї Венздей – це чорні готичні сукні. Може, трохи згодом я додам їй ще кілька луків зі штанами. Насправді, мені дуже близький образ Венздей, я у житті теж така трохи похмура і завжди з одним виразом обличчя. Теж люблю одяг чорного кольору або просто темного. Мені часто кажуть: посміхнися, чому ти не посміхаєшся? Я не розумію, чого я повинна посміхатися без причини. Мені подобається, що у серіалі Венздей усі сприймають такою, якою вона є, та ніхто не змушує її посміхатися. Неможливо постійно посміхатися та бути на позитиві. Іноді можна і посумувати, і побути серйозною, і це теж нормально. Мені здається, краще бути справжнім, ніж прикидатися веселим, коли це не так. Ну що ж, на цьому, напевно, все. Просто будьте собою, дивіться серіал Венздей, якщо ви його ще не подивилися, і додивіться це відео до кінця, там я покажу вам фінальні образи своєї сімки Венздей. Також не забувайте ставити вподобайки та залишати коментарі, це мотивуватиме мене на зйомку нових відео.
Ну що ж, давайте подивимось на фінальний результат. Спочатку покажу вам обличчя Венздей крупним планом, щоб ви бачили, чи вона схожа на справжню Венздей. Напишіть у коментарях, як на вашу думку, схожа вона чи ні. До речі, у серіальної Венздей були веснянки, але я не стала додавати їх своїй сімці, бо вони якось не хотіли накладатися зверху скінтону, і я вирішила обійтися без них. Я створила їй по декілька образів на кожну категорію одягу, чотири варіанти повсякденного одягу, дві трохи схожі чорні сукні з білим коміром у класичному стилі Венздей, третя ще одна готична сукня, але трохи інакша. Звісно, вони всі схожі, але було важко вибрати, тож я лишила їй кілька варіантів. Ну і четвертий образ вже інакший, це спортивний костюм. Якщо ви пам'ятаєте, у серіалі був момент, коли Венздей пробиралася у старий занедбаний будинок, і, мені здається, там у неї був трохи схожий образ. У якості костюму я обрала для неї дві готичні сукні, трохи схожі, але все ж таки різні. Чорний спортивний костюм з великими важкими черевиками у стилі Венздей. Далі в нас йде піжама, і піжами у мене теж два варіанти. Перший – це такий піжамний комплект, звісно ж, чорний. І друга просто така чорна кежуал кофтинка. І для вечірки я намагалась їй підібрати образ, схожий на той костюм, у якому вона ходила на вороній бал у серіалі. Танець з цього балу вже завірусився в інтернеті, я думаю, всі його бачили, чи в Тіктоці, чи в Інстаграмі, чи на Ютубі. І це не дивно, бо сцена дійсно класна і, до речі, цей танець актриса поставила сама. Я підібрала два варіанти суконь і змінила їй зачіску. Купальники я також обрала для неї два, один роздільний, другий сумісний. Перший такий в крапочку, а другий мережевний. Мені здається, це в стилі Венздей.
Для спекотної погоди я обрала просто таку чорну мінімалістичну сукню і трохи інші черевики. Для холодної погоди куртка та знову важкі великі черевики. Також я їй додала колготки у смужку, мені здається, це в стилі Венздей. Ну що ж, дякую за перегляд, я сподіваюся, вам сподобалась моя Венздей Аддамс. І пишіть у коментарях, чи цікаво вам побачити, як я створюю інших персонажів із серіалу Венздей у Sims чотири. Не забувайте ставити вподобайки і до зустрічі!